Всім привіт! У цьому відео ми поговоримо про ситуацію в надважкій вазі. Едді Хірн оцінив можливість бою Джошуа з Джейком Полом. Філіп Хергович пояснив, як Дюбуа його переграв. Дерек Чісора назвав суперника, з яким Усик має битися. І головне, чому, на думку Хірна, Усик має завершити кар'єру вже зараз. Підтримай відео лайком, і ми починаємо. Едді Хірн, промоутер колишнього чемпіона світу в надважкій вазі Ентоні Джошуа, прокоментував ймовірність організації бою його підопічного з боксуючим блогером Джейком Полом. Функціонер зазначив, що не відкидає такої можливості, проте застеріг шоумена. Я не підтримував ідею бою Джейка Пола проти Майка Тайсона, але що це була за подія? Цифри були фантастичні. У нас у кадрі був, наприклад, бій Тейлор Серрано. Він знає, як робити заголовки, але треба бути обережним, коли женешся за великими грошима та великими моментами. І якщо зробити неправильний вибір суперника, це уже не гра. Але якщо він хоче кинути виклик і вийти на бій проти Ентоні Джошуа, чому б ні, сказав Хірн. Поки Пол розглядає виклик Джошуа, у надважкому дивізіоні вже є ті, хто відчув на собі силу нової хвилі боксерів. Філіп Хергович – один із них, і він чесно розповів, чому програв Даніелю Дюбуа. Я сприйняв його несерйозно і недооцінив, думав, що це буде куди більш легкий бій для мене. Я витратив свою енергію після п'яти-шести раундів. З другого раунду я ледве бачив його удари. У мене було два глибокі розсічення. Вони вплинули на мій зір і концентрацію, дали йому впевненість в тому, що він може пресингувати мене. Тактично я зробив помилку, давши йому занадто багато простору в атаці. Мені слід було більше змушувати його відступати. Потрібно було блокувати його джеб і більше рухати головою. Я був занадто впевнений у тому, що донесу удар справа і покладу його. Джошуа зробив ту ж помилку, дозволивши йому йти вперед і намагаючись зловити Дюбуа на контратаці. Ми обидва зробили ту саму помилку, сказав Хергович. І ось ми вже ближче до головного, до Олександра Усика. Дерек Чісора прямо заявив, повторний бій з Дюбуа не має сенсу. Усик має зустрітися із Джозефом Паркером. Послухайте, прямо зараз я не уявляю бій Даніеля з Усиком. Навіщо їм битися? Олександр вже зупинив його.
Якщо Усик хоче довести, що він найкращий, то йому потрібно захищати свої титули проти Джозефа Паркера. Щоб бути найкращим, ти повинен битися з усіма. Він двічі боксував з Тайсоном Ф'юрі, двічі з Ентоні Джошуа. Він раз відбоксував з Даніелем Дюбуа. Тому я вважаю, що зараз йому слід дати шанс Джозефу Паркеру, сказав Чісора. І ось головна заява. Той самий Едді Хірн, який коментував Джошуа, Полів і мільйони переглядів, тепер каже прямо: «Я думаю, Усик повинен піти на пенсію», каже Хірн. Чесно кажучи, уявіть, якби Усик зараз пішов з боксу. Він завжди буде великим боксером усіх часів, але уявіть, що він залишиться непереможним, будучи абсолютним чемпіоном у важкій і надважкій вазі. Що Усик отримує від бою з Джозефом Паркером? Яка мотивація битися з Дюбуа? Він вже переміг його. Суть бою з Дюбуа в тому, що Усик може знову стати абсолютним чемпіоном у надважкій вазі, продовжив Едді. Але, скажімо, ти раптово трохи постарів, і ці бої з Ф'юрі тебе виснажили. А в результаті ти програєш Дюбуа і отримуєш пляму в своє резюме. Як ви вважаєте, чи справді Усик має піти? Пишіть у коментарях, буде цікаво почитати. Якщо відео для вас було цінним, підтримайте лайком і підпискою. Почуємось у наступному випуску. Тримаємо удар!